Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 25 травня 2025 року. Я хочу вам показати такий сорт полуниці, як Аріанна. Це дуже раннього терміну дозрівання ягода. В цьому році все попало під зворотні заморозки. Це лише дві ягоди, які вдалося. Бачите, ось гривня і ягода. Ягода смачна. І ось показую вам, бачите, побитий цвіт заморозком зворотніми. Така ось серцевидна ягода. Ось так листочки виглядають. Є ще одна ягода, якій вдалося пережити ці заморозки. Є ще й нормальний цвіт. В цьому році зацвіла як надрання полуниця, так і середньорання. Одночасно. Єдина мальвіна не цвіте. Дивіться, бачите, теж побитий цвіт заморозком. Майже щодня, щоночі був заморозок. Ось, бачите, побитий цвіт. Цвіте, а толку з нього. Ось там іще є ягоди Аріани. Ну все, друзі, це все, що я хотів за неї показати вам. Такий сорт Аріанна. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.